У К Н П «Дитяча лікарня Надвірнянського району» відбувся День донора. Першим, кого ми зустріли, був головний спеціаліст відділу з питань цивільного захисту, оборонної та мобілізаційної роботи Надвірнянської Р Д А Олександр Зварчук поділився своїм досвідом та думками щодо періодичності здачі крові.
Відчуття добрі, враження найкращі. Зараз в цей час потрібно державі дуже багато крові. Якщо би можна було здавати її частіше, я би з радістю це робив. Зараз раз у квартал, але готовий раз і в два місяці навіть.
Дівчина Діана ще на крок наблизилася до круглої цифри. Для неї це вже дев'ята донація. Вона розповіла про людей, які вже не вперше приходять та ще й позитивно налаштовані. Адже після донації можна підживитися солодощами й кавою разом з іншими.
Сьогодні я вже здавала кров дев'ятий раз. Почуваю себе чудово, нормально, жодних проблем чи ускладнень не було. Всі люди, які повторно до нас приходять, позитивно налаштовані, задоволені своїм досвідом.
Чи їли вже печенько?
Так, обов'язково ми всім рекомендуємо, хто до нас приходить, попити чаю, з'їсти печенько, поспілкуватись між собою, розповісти про свій досвід і, відповідно, здати кров.
Діана пояснила, мета самої донації – це підтримка банку крові. До того ж відзначила, яких результатів можна досягти завдяки донорству.
Ми це робимо, щоб підтримати банк крові в Україні. Через ситуацію є великий дефіцит крові в банках. Кров рятує життя, першочергово кров відправляється на фронт з сучасними ініціативами, протоколами, вливається прямо в зонах бойових дій і прямо на лініях фронту. Другою чергою кров передається постраждалим від обстрілів, від тяжких захворювань. Тобто ця вся кров іде, щоб врятувати життя. Ми тут живемо, існуємо і працюємо суто через те, що люди захищають наш спокій. І робимо максимально все, щоб чимось допомогти і якось, якось працювати.
А ось ситуація пані Тетяни доволі унікальна. У її випадку це її перший досвід бути донором крові. Вона поділилась враженням якраз під час здачі. Перебороти страх помогла подруга.
Здаю кров уперше. М, Хочу допомогти військовим, задонатити кров, щоб якось допомогти їм, бо вони захищають нас і допомагають. У нас е, моя співробітниця, вона є організатором донації крові, Діана Ломпес. І вона таки дала поштовх, а я вже ну, теж наважувалася, трошки було страшно, але, але я переборола страх, так.
Є чимало людей, які мають певні побоювання або з різних причин вагаються. На такий випадок лікарка-ерготерапевт дала відповідне рішення та поради.
Прийти до нас, поспілкуватися з нами і перейняти наш досвід. От особисто здаю дев'ятий раз, можу розповісти всі нюанси. У нас тут всі лікарі можуть проконсультувати в питаннях здоров'я в різних моментах, але загалом приходьте, спілкуйтесь, ми будемо дуже раді бачити всіх. Щоб прийти і здати кров, треба мати більше вісімнадцяти років, вагу більше п'ятдесяти кілограм, І не хворіти якимось інфекційними чи імунними захворюваннями протягом місяця.
Лікарка-трансфузіолог Щерба Марта Прикарпатського обласного центру служби крові своєю чергою підтвердила, що донори, судячи з їхньої активної відвідуваності, це вже добрі друзі, а їхні лиця вже знайомі.
Люди відгукуються до нас дуже охоче, вони вже наші добрі друзі, постійні донори. Така акція проходить не вперше на базі Надвірнянської дитячої лікарні, тому ми вже співпрацюємо от уже від початку війни, тому, в принципі, організація донорів і наш провідний день донора – це є не проблема. Так, лиця вже впізнавані, я вже пам'ятаю кожного донора, пам'ятаю його історію, тому так, ми вже, ми вже знаємо. Дівчатка мої медсестри пам'ятають і, і руку, і час донації донора, тому це вже так, це вже наша така добра практика.
Стати донором не лише благородно, але й корисно, адже людина, здаючи кров, заодно може отримати аналізи крові вже на наступний день.
Це буде дуже хорошою можливістю продіагностувати своє здоров'я, тому що зразу на пункті збору крові ми переглядаємо гемоглобін, а коли кров забирається, її тестують на різні види захворювань, і результати яких ви можете дізнатися зразу наступного дня після другої години. Тому якщо ви хочете дізнатися стан свого здоров'я, ви можете прийти, здати кров, відповідно, ви будете знати, в якому стані ви.
У розмові з лікаркою виявилося, нема чого хвилюватися за стерильність, адже все одноразове, що гарантує безпеку, бо не підлягає повторному використанню. І все це робиться перед донором для його ж спокою. Сам процес забору крові триває від трьох до шести хвилин, і людина віддає для іншої чотириста п'ятдесят мілілітрів крові.